Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року загинув наш односелець, хороша людина Владислав Мусієнко. Страшна, безжальна війна забрала життя сина, чоловіка, батька, брата, товариша. Для всіх нас це непоправна втрата, невимовний біль і сум. А до слова запрошується Петро Щербатюк, представник Черкаської районної військової адміністрації.
Шановна громада, сьогодні ми знову зібралися з сумної нагоди, щоб віддати шану герою, який загинув, захищаючи нашу незалежність України, якому ще жити і жити, творити. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, друзям, побратимам. А нам віка і здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги.
Слово тримає очільник Руськополянської громади Олег Гриценко.
Шановні односельці, сьогодні ми зібралися тут на центральній площі щоб попрощатися з нашим героєм. Владислав Сергійович був справжнім воїном, який з перших днів війни показував власним прикладом, що потрібно робити. Потрібно діяти, потрібно боротися, щоб ворог не був на його рідній землі. На жаль, не все склалося так, як мріяв, не все виходило так, як хотілося б кожному воїну. Життя віддав за боротьбу проти нечисті, заради своїх двох синів, дружину, батьків, брата, заради всіх нас. Я дякую кожному, хто сьогодні знаходиться тут, адже це найменше, що ми можемо дати сьогодні нашому герою. Пам'ять про нього має бути в кожного жителя нашої громади. Тяжка втрата, біль, які відчувають найбільше, це батьки, діти, дружина. Герої не вмирають. Слава Україні!
Наш побратим Владислав був справжнім героєм. Завжди віддано ставився до своєї справи, був справжнім добровольним десантником Збройних сил України. На нього завжди можна було покластися, в любу хвилину мог прийти на поміч, був завжди веселим. Співчуття рідним та близьким від нашого підрозділу та військової частини.
Знову серце кожного з нас крає пісня плекача. Невимовний біль розриває душу. І немає слів, які здатні той біль передати. Про це не можна розповісти словами. Тільки серце може сказати про це, але і воно не має мови, бо наповнене вщент болем. І тому прошу вшанувати пам'ять нашого захисника, солдата-воїна, героя мовчанням. Друзі, схилімо голови перед світлою пам'яттю нашого героя Мусієнка Владислава Сергійовича. Він віддав своє життя за Україну, за кожного з нас.
Розуміємо, що немає таких слів, які б могли заспокоїти і втішити вас. Але знайте, ваш син віддав життя за Україну, за нашу землю, за вас, за дружину і синів, за брата, за друзів. Він загинув як справжній воїн. Він герой. А герої не вмирають. Вони вічно живуть у пам'яті людей та в душах рідних і друзів. Вічна пам'ять тобі, Владиславе. Вічна слава тобі, Владиславе. Слава Україні! Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.